Добрий день, друзі, підписники. Вас вітає канал Народные Автомобили. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги ось таку без перебільшення капсулу часу Volkswagen Golf чотири дві тисячі другого року виробництва в ідеальному і технічному, і візуальному стані. Машина не має жодних підкрасів, жодна деталь не фарбувалась, не підфарбовувалась, не підмальовувалась, навіть не підполіровувалась. Е, обладнаний таким аудіопідсилювачем в машині реально все в оригіналі. Немає ніде ні рижиків, ні здуттів фарби, нічого, нічого, нічого. Машина в ідеальному стані. Дійсно, це реальна капсула часу. На сьогоднішній день має пробігу сто сімдесят одну тисячу кілометрів. Вона була викуплена в одного німця. Всі підтверджуючі документи є. Е, вся історія її обслуговування з першого дня є на руках. Фото брифів також є на руках. Тканинка вся в ідеалі. Не провисла на жодній дверцяті, все в ідеалі. Дах в ідеалі. Е, нічого теж ніде не провише, нічого, нічого. Технічно повністю в ідеалі. Чотири склопідіймача. Машина була на техогляді на німецькому до мая дві тисячі двадцять другого року. Сідушки, руль. Взагалі, коротше, машина реально, реально в ідеальному стані. Має е, електрорегулювання дзеркал, має бортовий комп'ютер. Зараз ми заведемо нашу машинку. Ніяких помилок, нічого, нічого, нічого. Аудіо з ю ес бі е, і підсилювач і ес пі, кондиціонер працює. Все повністю працює, холодить, все як має бути. Машина дійсно в чудовому стані, таких гольфів реально на сьогоднішній день, я думаю, знайти нереально. Для всіх, хто шукає гольф в ідеальному стані, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дякуємо за перегляд, приїжджайте, дивіться і купляйте. Всім гарного дня!